У цей день в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка дітям традиційно розповідають про становлення нашої держави, її історію та культуру.
День інформації в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка приурочений з нагоди двадцять другої річниці Дня Незалежності України. Ми би хотіли різноманітними заходами, це і індивідуальними бесідами, і знайомства з книжковими виставками, і віртуальними подорожами, донести до наших читачів і самих найменших, і самих найстарших, які нас відвідують, що ж таке незалежність.
Про те, що ж таке незалежність нашої держави, школярам намагаються розповідати доступно, аби зрозуміла кожна дитина.
Ми для себе даємо таке запитання, як маленькій дитині п'яти років, шести років, семикласнику або восьмикласнику, дев'ятикласнику доступно розповісти, що ж таке незалежність, не якимись такими високопарними фразами, щоб дітям було просто доступно.
Бібліотекарі вважають, дорослі можуть і зобов'язані навчити дітей любити свою країну, свою мову та культуру.
Щорічно проходять заходи до Дня Незалежності, але кожен рік ми намагаємося своїм читачам дати нові факти, нові події, познайомити з іншими людьми, дати іншу якусь новішу інформацію. Кожен рік заходи проходять по-іншому і трошки на іншу тематику.
Сергій Строян, Віктор Кривий для інформаційного випуску.